Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Для огляду обрали чудові трактори серії джі ел, виробник Кубота. Всі трактори, можна сказати, візуально практично одинакові, трішки відрізняються фари, бачите, на двісті шістдесят першій, оскільки вона найсвіжіша. І вона, крім того, що по роках найсвіжіша, вона ще й трішки потужніша, бо в серії, яка закінчується на один, я завжди це наголошував і казав, це остання серія випуску до дев'яносто восьмого року. Додаткова кінська сила появляється, тобто вона двадцять сім кінських сил. А двісті шістдесяті мають по двадцять шість кінських сил. Давайте почнемо по порядку. По вазі. То на двісті п'ятдесят міст, вже бачите, є ширшим. Якщо бути точним, метр тринадцять по центрах передніх коліс в вузькому положенні і метр двадцять п'ять, метр двадцять сім, якщо перекинути колеса місцями. Колія одинакова і маса плюс-мінус, вона там відрізняється, коробка автомат U-Shift пару кілограмів, але в цілому вони по вазі і по колії повністю є ідентичними. Перший на механічній коробці передач чотири швидкості, чотири режими, напрям руху реверс, дев'ятсот п'ятдесят п'ять мотогодин, чудовий технічний, чудовий візуальний стан по шинах. Повні карби, як передні, так і задні. Швидкоз'єм. Грунтофрезу ще не встигли хлопці докомплектувати. Вартість на майданчику вісім дев'ятсот. Наступний теж двісті шістдесятий. Хороші карби, хоча підтерті є мікротріщинки, задні шини в порядку. На U-Shift. Багато покупців теж обирають U-Shift. Перевагою U-Shift є те, що без втрати потужності на валі відбору потужності, коли ви користуєтеся з оприскувачем, косаркою, ну і просто в роботі ви перемикаєте передачу з меншої на більшу без витискання зчеплення і, відповідно, вал відбору не відключається. А також в оранці чи в інших, е, роботах ви, перемикаючи передачу, теж не втрачаєте оцей крутний момент на колеса. Тому U-Shift є надійна, найбільший клопіт з ним появляється, якщо заливати неякісне гідротрансмісійне масло, власне, в коробку передач. А так воно працює, ця коробка працює дуже коректно, дуже надійно і Не завдає клопотів. Ціна вісім дев'ятсот теж, напрацювання тисяча чотириста сімдесят шість мотогодин. І крайній в цій лінійці джі ел двісті шістдесят один. На коробці теж U-Shift. Напрацювання тисяча сто чотирнадцять мотогодин. Тільки закінчили комплектацію, вигнали. Нічого додаткового з ними ще не робили. Докомплектуємо ґрунтофрезами, перевіримо. Але хотіли вам показати, власне, отаку лінійку повнорозмірних міні-тракторів серії джі ел. Є ще, звичайно, в нас і менші джі ел двісті, джі ел двісті один, джі ел двісті сорок, джі ел двадцять один. Ну, величезний вибір техніки на нашому майданчику, як в місті Івано-Франківську, так і в місті Рівному. Тому завжди раді вас вітати на наших майданчиках. Працюємо з понеділка по неділю. Графіки роботи ви бачили. З понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шостої і з суботи і в неділю з дев'ятої до чотирнадцятої. Але якщо у вас є можливість приїхати трішки пізніше на вихідних, ми завжди на дзвінку, завжди готові дочекатися вас та провести для вас тест-драйв і надати всю інформацію про трактори, які є у нас в наявності. Всім успіху, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!